Чому Туреччина стратегічний партнер України? Підтримка територіальної цілісності України – це послідовна державна політика Туреччини. Вона не змінювалась ні за президентів, ні за урядів. І це не лише питання міжнародного права, це питання власної безпеки Анкари. Туреччина добре розуміє, поки Крим залишається під російською окупацією, про стабільність і безпеку в Чорноморському регіоні не може бути й мови. Саме тому Анкара підтримує відновлення територіальної цілісності України, бо звільнення Криму означає повернення рівноваги в Чорному морі. Україну і Туреччину поєднує не лише спільний інтерес, а й історія та людські зв'язки. В Україні живе корінний народ – кримські татари, чия історія тісно пов'язана з Османською імперією та Кримським ханством. І Анкара це розуміє, так само, як і те, що імперські амбіції Москви ніколи нікуди не зникали. І стара мрія – вихід до гарячих морів, тобто контроль над Чорним і Середземними морями, який Кремль постійно озвучує через своїх пропагандистів. Саме тому Туреччина підтримує Україну, бо розуміє, безпека Чорного моря починається зі звільнення Криму і перемоги України.